Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось черговий день нашої праці на будівництві. Дякувати Богу, є можливість працювати. Сьогодні майстри привезли нам двері, декотрі вже поклали на місце. Ось так вони виглядають. Хлопці поклали вже плитку на підлогу. Затирають, затирають шви. В двох кімнатах поклали, а в вбиральні ще тільки кладуть. Віктор займається сьогодні у нас електрикою. Електриком став. До вечора він ще повинен багато професій освоїти. Ось так виставляють двері, щоб все було рівненько, гарненько. Вітаємо нашого братика Дмитра, який приїхав до нас в гості зі сходу з міста Краматорськ. На будівництві є добра можливість поспілкуватися з братами. Багато допомагає нашим братам, які возять в той бік гуманітарну допомогу, допомогу для військових. Дякуємо тобі щиро, братику.
Господи, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, який Ти додав до нашого життя. Ми дякуємо за те, що Ти наділив нас здоров'ям. Ми дякуємо за те, що Ти дав мир і спокій в нашій місцевості. Ми дякуємо за те, що Ти даєш можливість нам працювати на цій будівлі, допомагаєш, бережеш, слава Тобі. Но цього <clears throat> в наш час так багато потреб, проблем. І ти знаєш переживання цієї сім'ї з Боровців.
Особливо про цього юнака, який на фронті. Не знаємо, де він знаходиться, в яких обставинах, тому молимо, Господи, Ти його благослови, захисти. Якщо він поранений, полікуй, збережи його життя, також підтримай, потіш близьких, рідних. Ми дякуємо, Господи, за те, що маємо їжу. Молимо, благослови, посвяти і поможи її з подячністю прийняти. І за все будь прославлений. Амінь.
Є в нашому селі такий кут, який ми називаємо мости. От сьогодні з тих мостів у нас є команда, яка готувала нам обід. Дякуємо вам, все було дуже смачно, вкусно, хай Бог благословить. Дякуємо Сергію Андрійовичу за
Дивитися, щоб нікому не зашкодило то, що зараз може бути.
овочі на мангалі, дуже смачненькі були. Брати обідають, а в цей час повітряна тривога в селі, якось на душі неспокійно. Наш пастор каже, що коли чує сигнали повітряної тривоги, завжди молиться, щоб оця зброя нікому не зашкодила. Добрий приклад для всіх нас. Вже є дуже смачненькі кавуни.
Ми споживали. Допоможи, Господи, на останок цього дня. Поклоняємось перед Тобою. Дякуємо за все. Амінь.
Дякуємо вам, сестрички. Все дуже було смачно, хай Бог благословить вас. Ось так одна кімнатка виглядає, а це вже є друга кімнатка. Тут будуть стояти котли для опалення всіх приміщень в майбутньому. З часом ми їх покажемо, розкажемо. Толік заканчує роботу з плиткою. І ось такі двері нам поклали майстри, які привезли сьогодні. Чудово, класно, гарно все. Дякуємо вам, хлопці.
У цьому приміщенні тут вбиральні потрібно багато ще працювати.
Відкидай, де Сережка?
Треба покласти плитку.
Та я так поняв,
Ось таку плитку будемо класти тут. Хлопці її ріжуть, де потрібно,
Давай, давай я тобі поможу.
Думаю, що успіх вам в цій роботі гарантований.
менші частинки.
Учиться, Славік.
Супер!
Бачите? Ану, дивіться, дивіться як.
Спеціалісти.
Ану.
А те, що там, ну, до кого ще й не було класного шва, як це зараз. О.
Все, нормально.
Все чудово, молодці. А тут, брати, в цих кімнатах на низу, в цих двох кімнатах ще перешпакльовують стіни і готують, щоб їх пофарбувати. Володимир Олександрович вивозить сміття.
Я лише тримався за неї.
Ось так виглядає кабінка одна. Вже Сережка її на підлогу майже заклав плитку. А це наша каналізація наша. Вже зовсім небагато залишилося до закінчення, але треба ще трошки попрацювати. Віктор у нас сьогодні вже сантехніком працює. Він приймає замовлення, може комусь щось треба поремонтувати, сантехніку встановити, то, будь ласка, звертайтеся, я залишу його телефон вам.
Тримав я плітку, дядя Ваня. Треба було й далі тримати плітку.
Тримаєш?
Тим, що ви мене хочете взяти.
Сергій частенько працював з напарником, своїм другом, товаришем, родичем, хорошим братиком Сашком. На жаль, його немає. Зараз так життя склалося, що... Але віримо в те, що будемо всі ще разом. Сергій у нас ти дуже великий, маленький, худенький, а одною рукою ту плитку бере і кладе. Так що, брати, хто в спортзал ходить, можете приходити качатися тут у нас.
Помагай. Я вкажу. Це вам так кажеться, що
У нас вже вечоріє, але брати ще працюють. Саша хоче прибрати з підлоги ото сміття, щоб потім воно не заважало, не попадало десь там під плитку і не створювало лишніх проблем.
Сережка, нема фіна Сашки тобі для компанії, да?
нема нічого робити. Е, що є?
Жалко. Що є, а фіна нема.
Ми часу чекаємо. Рік ще чекати.
Так, так.
Сашко, Ларіска, ми чекаємо на вас, сумуємо. На вечір Віктор вже працює підсобником. Я дивився на це і думав, ким він тільки не працював на цьому будівництві. Всі розбіглися, розійшлися, а комусь треба і цю роботу виконувати до пізнього вечора, то зараз вже десь дев'ята година, навіть більше. А він замішує розчин, допомагає, подає хлопцям і ще жартують.
Та розколена нічого там.
Бачите настрій.
Слухай, тут коректора треба, тут вже темно, слухай, не буде видно.
Молодці брати, з радістю виконують справу Божу.
То шукати його, він десь має бути. Ні, та ж малювали чотири плітки назад.
Так, клей є, да?
Да, клей везе.
Ось так наш день майже закінчується, сонечко сідає, вечеріє. Дякувати Богу, день пройшов вдало. Багато вдалося зробити роботи. Ось онучка до діда в гості приходила. І внук теж приїжджав. Зараз ми його побачимо. Радісні моменти, коли цілий день працюють, а то до тебе твої дітки, внучки приїжджають. О, радісно стає на серці. Хай Бог благословить їх, щоб все, що роблять, для них було корисним для збудови церкви. Дякую щиро вам, що були з нами. Дякуємо, що дивитесь, цікавитесь, благословляєте, молитесь за нас. Дякуємо всім вам і до зустрічі.